Гельсінська комісія Сполучених Штатів наполягає на тому, щоб Штати відмовились від статус-кво після закінчення холодної війни у своїх стосунках із країною-агресоркою Росією і називали Москву постійною загрозою глобальній безпеці.
Они всерьез думают, и здесь они абсолютно правы, что если они уступят Украину, и если, так сказать, сбудется то, что называется целями специальной операции, то следующей угрозой окажутся страны, уже непосредственно входящие в НАТО.
У доповіді стверджується, що Вашингтону варто переглянути свої підходи до Росії, як він робив це стосовно Китаю протягом останніх кількох років, і відповідно розподілити ресурси. Пріоритетним напрямком стратегії є забезпечення перемоги України в оборонній війні проти Росії. Комісія закликає до масштабної військової та гуманітарної допомоги Україні і надання можливості Збройним силам України завдавати удару у глиб Росії з використанням наданої Сполученими Штатами зброї.
Хотів би вас одразу розпитати, що, на вашу думку, зараз відбулося і до чого, врешті-решт, ми дійшли в так званому сухому залишку. Так? Тому що паралельно з візитом президента Зеленського до Сполучених Штатів Кремль одразу викинув зміну своєї ядерної стратегічної доктрини. Розуміємо, чому насправді Кремль це зробив, так? Тому що стояло питання про посилення американської допомоги і про певні дозволи. Але вам слово.
Тема чергового, скажімо так, шантажу ядерного – це річ абсолютно інформаційного порядку. І я тут закликаю тих, хто хоче глибоко розібратися. <clears throat> Є основи ядерної політики Росії в галузі ядерного стримування, які прийняті 2020 року. Там зверніть увагу, будь ласка, на 19-й пункт цього документу. Там є 4 умови застосування ядерної зброї. 4. Так от, нижня умова говорить про те, що ядерна зброя може застосовуватися, якщо на Росію нападає неядерна держава, але при цьому існує загроза ліквідації російської державності. Так от, в оцей пункт додається вставочка, яка звучить так. Або ця держава самостійно здійснює напад, або при допомозі ядерної держави. Тобто це діло таке мило рідке чи мило тверде. Ну, в принципі, не міняє суті проблеми. Більше того, фахівці, мовники вам скажуть, що воно навіть звужує. Бо мова тепер уже не йде просто про без'ядерну державу. Мова йде про державу, яку підтримує ядерна держава. Але справа тут не в тому, що написано в документі, це явний інформаційний кидок у Вашингтон. І от оця тяганина інформаційна з одного боку позиція України і прохання щодо надання високоточної і далекобійної зброї, а з іншого боку зміна ядерної доктрини. І це свого роду така інформаційна качалка. Я би її одразу відложив у сторону, тому що це просто блеф. І давним-давно всі прекрасно розуміють, що документ, про який іде мова, це свого роду доктринальна річ. От. І в даному випадку при внесенні змін цього пункту чи цієї вставки в пункт, вона абсолютно ніяк не міняє правову базу застосування ядерної держави. Тому давайте цей пакет відложимо в сторону. Більше того, цікавим є і те, що на цю тему наговорено багато, але остаточна редакція так і не оприлюднена.
Так, і тут я хотів би з вами погодитись, браво, Романе Петровичу. Так ми розуміємо, що те, що Путін озвучив, може різнитися від того, що буде прописано. Так, і це можуть бути, як то кажуть класики, дві великих різниці.
Безумовно, тому тут іще рано про щось говорити, хоча я ще раз вам хочу зазначити, це доктринальна річ, і вв'язувати доктринальну річ в матеріальне законодавство, ну, це трошки перебільшувати ситуацію. Тепер, що стосується подій в Сполучених Штатах Америки, бо я би в цій ситуації, скажімо, дозволив собі поєднати декілька речей, а ви вже скажете мені, на чому акцентувати увагу. І так, перша – це Генеральна асамблея ООН і дебати високого рівня. Це основне, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, бо воно в собі містить в тому числі російську агресію в Україні, в тому числі маса-маса відомих, важливих, визначальних для долі світу, для України речей. Це перша річ. Друга – це зібрання Великої Сімки. Бо воно проходить майже постійно, воно то збирається, то переривається, тому що необхідно виробляти якісь рішення, поточні рішення. Це, з моєї точки зору, друга по важливості річ, яка відбувається зараз в Нью-Йорку, хоча воно формально не оприлюднюється як зібрання Великої Сімки. Третя річ – це, безумовно, візит української делегації і її участь у всіх цих процесах, а особливо це діалог із Вашингтоном щодо питань, які пов'язані з тим, що іменується в Україні план перемоги, а в Сполучених Штатах Америки завдяки Лінді Томас Грінфілд, представниці в ООН, це вже названо як стратегія і план перемоги, бо тоді на брифінгу ще 17 вересня Посол Сполучених Штатів Америки сказала про те, що ми познайомилися з стратегією і планом, вони заслуговують на підтримку, і ми зосереджуємо свою роботу з лідерами глав держав для того, щоб вони висловили свою думку і підтримали пропозиції України. І цю позицію підхопив потім і речник Держдепу Меттью Міллер, вказавши на те, що Сполучені Штати з документами ознайомилися, і точнісінько так вказав на те, що і стратегія, і план заслуговують на увагу, і він підтримує позицію представниці Сполучених Штатів при Організації Об'єднаних Націй.
План перемоги, Романе Петровичу, так. Я думаю, що з цього варто буде розпочати наш аналіз. Ми розуміємо, що це надзвичайно амбітна заявка з боку України. Ми будемо сподіватися, що Сполучені Штати пристануть на всі пункти цього плану. Але, як казали класики, можливий і варіант Б. Ну, з урахуванням того, що деякі моменти можуть бути непокритими з боку Сполучених Штатів. Хочеться вірити, що все буде гладко, ну, але ми розуміємо, що реальна політика, на жаль, підповідає часом дуже такі неприємні рішення.
І в цій ситуації найцікавіше те, що ні офіційне обговорення цього документу в Сполучених Штатах Америки вже воно йде, а ні написання його в Києві так і не закінчилися тим, щоб хоча б якісь концептуальні нариси цього документу побачили б в Україні чи публічно були оприлюднені. Чим сьогодні послуговуються аналітики? Тим, що вони з інтерв'ю президента Зеленського, чи з американської, чи з європейської преси беруть частинки цього документу, і так як він уже названий, згрупували його в 5 розділів. Перший розділ – це питання поточної безпеки, і вони стосуються проблематики систем ПРО, ПВО і необхідності наявних озброєнь для того, щоб захистити Україну від постійних безперервних атак з боку Росії. Друга частина – це геополітичне місце України. Тобто це питання, пов'язані з вступом в НАТО, Європейський Союз, безпекова модель Європейського Союзу, континентальна, глобальна модель безпеки і так далі. І роль у цій структурі, у цих структурах України. Третя частина – це поточна підтримка операцій Збройних сил України, де йде мова те, що сьогодні проводиться в тактичних кроках Збройних сил України на Донбасі, на Курщині, питання безпеки кордону з півночі і так далі. Четверта річ – це питання, які пов'язані з економічною допомогою, і це вже пост після перемоги. Ну і п'ята річ, яка найбільш обговорюється, і вона резонансна зараз, це, власне, питання дозволу на застосування окремих дальнобійних видів озброєнь, які є на сьогоднішній день. Воно звучить як зняття обмежень, які існують, і то сюди ж відноситься, а також постачання далекобійної високоточної зброї. Ну, я би сказав так, це відстань плюс 200 кілометрів. І все, що за нею там іде, а до 500, 600 і так далі. Як видно із діалогів, які проходили, і вони продовжуються, ще основним механізмом досягнення домовленостей у цьому плані є механізм Великої Сімки. І отут от, що на сьогоднішній день розв'язано, що є оприлюднено. Перше, це завершення діалогу Сімки по заморожених активах Російської Федерації суб'єктів господарювання. Тут рішення вже явно на виході, а це означає, що цифри, які були озвучені навесні поточного року, по 50 плюс 50, вони, скоріш за все, будуть реалізовані найближчими рішеннями Великої Сімки офіційними. Бо вже видно із розмов, із того, що пише і європейська, і американська преса, тут є позитивне рішення.